Шукачі мої прекрасні, привіт! Сьогодні хочу погратися в таку, <laughs> погратися, в таку інтер, е, цік, інтересну, цікаву тему. Ви послухали подкаст, ви послухали інформацію про Діву, про вересень. Зараз ми підемо трішки більш практично. По-перше, у мене для вас новина, що разом з вами ми в середу починаємо курс сімиденний по медитації, по концентрації уваги. Шукачі, ви стаєте частиною цього. Разом з вами сім днів поспіль ми будемо працювати з концентрацією уваги. І це буде важливий елемент на нашому шляху самопізнання. Але зараз я хочу вам наприкінці цього подкасту разом з метафоричними картами і картами Oracle, які я нещодавно купила англійською, витягнути, підказати кожній з вас, хто буде це слухати зараз, на яку сферу, в яку сферу, в яку тематику треба зараз звернути увагу з точки зору рутини і всього, що стосується Діви. Давайте ще раз. Почався час, і він насправді скоро закінчиться вже, він доволі довго йде, але зараз вона дуже сильна енергія Діви, тому що і місяць, і сонце, і Меркурій в знаку Діви. Всі вони збираються разом і кажуть: кохані наші люди, люба моя людина, проживаюча душа, проживаюча людський досвід, скажи, подивись, будь ласка, уважно, я даю тобі на це силу і ресурс. Подивись на свою рутину і подивись, що ти можеш змінити в ній, що ти можеш додати, що прибрати, що зцілити, де заземлитися, бо Діва – це також земний знак, як я казала, де проявити цю турботу, таку мамину турботу до себе, а можливо, навпаки, мама не яка буде гладити по головці, а навпаки буде давати мотивацію для дії, вогняну таку. Для того, щоб кожна з вас а, знайшла для себе, в якій саме сфері ця вся історія буде, я витягнула зараз, в нас буде три пари карт. Один, два і три. Зараз про себе подумайте цифру. Один, два чи три. Оберіть для себе. Оберіть. І ми просимо наших провідників допомоги підказати, в яку сферу, да, подивитись кожній з вас. І мене також, я також зараз оберу. Один, два чи три. Один, два, три. Це наша неймовірна колода, яка, яку ми з Лізою моєю зробили. Колода «В пошуках своєї сили та самості» називається. Вона дуже унікальна, дуже невелика кількість колод цих, дуже красива. І до кожній з них, як підказочка англійською мовою, Oracle один, Два. І три. Я зараз покажу, але все одно це буде особливо не видно, бо один. Ні, я навіть показувати не буду, я вам це сфоткаю. Два. І три. Дівчата, це буде офігенно. Я вже чекаю ваших коментарів, якщо чесно. Спробуємо такий форматик. Сподіваюсь, вам зайде. До зустрічі в чатику. Вже біжу до вас.